Attention please! Дуже важлива інформація для власників автосервісів. Сьогодні я покажу, як працює нова функція в мобільному додатку RemOnline – автовизначення машин за VIN-кодом або держномером за допомогою камери смартфона. Втомилися від ручного введення даних? Тоді просто відскануйте VIN-код або держномер машини за допомогою камери смартфону. А RemOnline автоматично визначить всі необхідні дані про машину: марку, модель, модифікацію, рік випуску тощо. У чому перевага для бізнесу? Це зекономлений час, а отже, більше відремонтованих машин, а отже, більше прибутку для компанії. Плюс ваші менеджери та співробітники зможуть виконувати більш важливіші завдання, аніж заповнювати ці поля вручну. Як це працює? Все дуже просто. Відкрийте свій додаток RemOnline замовлення і почніть створювати замовлення. У полі VIN-код або держномер натисніть кнопку «Розпізнати». Зробіть фото номеру і насолоджуйтесь магією. Оновіть свій мобільний додаток RemOnline та скористайтесь новими можливостями. З RemOnline ваша робота стає легшою та ефективнішою.
RemOnline – зручна програма для вашого бізнесу.